Хто відкриє нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає нас попереду. Є книга, яка зберігає у собі інформацію, надіслану з неба. Це Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці. Остання книга Біблії та найбільш захоплююча. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більша частина Апокаліпсису розповідає про фінал земної історії людства, тому у сучасній свідомості це слово зазвичай асоціюється з чимось катастрофічним. Всім відомі чотири вершники апокаліпсису – завойовник, війна, голод, смерть і ад слідом йде за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування у світі, що розкладається. Смерть і ад забирають неврятовані душі у вічну погибіль. Вершники на білому, вороному, червоному та чалому конях, і за ними ад, з'являються один за одним. І всі події, які ми бачимо у випусках новин, є наслідками роботи чотирьох вісників апокаліпсису. Далі книга Об'явлення або Апокаліпсис відкриває найдраматичнішу таємницю, яка і стане однією з причин повернення Христа на землю. Переслідування християн – це визначна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа та Божій відплаті. Прикладом цього є Помпеї, нині місто Некрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христового місто Помпеї зникло під шаром попелу. Але мало хто знає, що стало справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувію почалося саме через день після римського свята на честь бога Вулкана. У тутешніх краях незмінно панував дух млості та насолод. Це було місто невгамовних розваг, пісень, застілля та оргій. Уся економіка міста працювала на обслуговування цього. Волаюча аморальність його мешканців була відома у всій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися всі моральні цінності, які не поступалися мешканцям стародавніх Содома та Гоморри. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожеволілих від вина та розпусти римських ділків у театрі згодовували диким звірям або спалювали живцем християн. Виверження, що раптово почалося, менше ніж за добу перетворило колись розвинене і сповнене життя місто на мертву пустелю. У Помпеях стало темно, як уночі. Піднявся величезний стовп попелу та пилу, утворилася хмара, що закрила сонце. Потім зверху посипалося каміння, шматки пемзи, рясно повалив попіл.
У різних частинах міста розпочалися пожежі. У сполоху городяни метушилися вулицями та намагалися врятуватися, але сірчисті випари отруїли тих, хто вижив. Теплова енергія, виділена Везувієм під час виверження, була в 100 тисяч разів більшою, ніж енергія від бомби, скинутої на Хіросіму. Але особливо цікавим є той факт, що під час виверження Везувію не загинуло жодного християнина, які разом із нечисленними мешканцями змогли залишити місто на кораблях у період виверження. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткали людей, які втратили всяку людську гідність. Водночас багато хто побачив у тому, що сталося, Божу милість і турботу про тих, хто зберігав заповіді і віру в тому розбещеному місті. Сьогодні у світі кожні 5 хвилин за віру гине християнин. Вперше цю страшну цифру оприлюднив соціолог, співробітник ОБСЄ, який ще в 2011 році підрахував, що щороку в різних частинах світу вбивають не менше 105 тисяч християн лише за те, що вони сповідують віру в Христа. Ця цифра за останній рік різко зросла внаслідок масових розправ над християнами. Ці дані нещодавно були підтверджені благодійною організацією, яка підтримує християн у всьому світі. Не менше 100 мільйонів християн на планеті Земля зазнають переслідувань за віру. Крім того, десятки тисяч християн утримуються у таборах, зазначає організація у своєму звіті. Сьогодні більш ніж у 140 країнах світу християни наражаються тією чи іншою мірою на обмеження, дискримінацію чи відкриті переслідування. Це приблизно кожен десятий християнин. Християнство займає перше місце у світі за кількістю переслідувань. Що відбувається на землі? Відповідь дана в книзі Апокаліпсис. І коли Христос п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: «Аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу?» І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Історія людства закінчиться судом. Бог помститься за безжально вбитих його дітей, а моральне життя і зневажання законів Творця неминуче ведуть людство до кінця історії. Помпеї – це приклад покарання безбожного життя.
Книга Апокаліпсис розповідає про фінал. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою й славою. І пошле анголів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Сьогодні знайдіть церкву, де вивчається Боже Слово. Тут ви зможете підготуватися до цих подій і не пропустити друге пришестя Господа Ісуса Христа на землю. Нехай благословить вас Господь!